Августин до того, як він познайомився з Амброзом, вів достатньо світське життя, тобто відомо, що у нього було, було декілька коханок, у нього були діти, у нього була дружина, на якій він начебто одружився для того, щоб просунути свою кар'єру. Однак після знайомства з Амброзом він фактично навертається до більш радикального та аскетичного християнства, що призводить до того, що він все більше і більше приділяє уваги саме християнському вченню, читає, пише, і в якийсь момент він приймає сан, він, власне кажучи, відходить від миру, тобто він віддаляється від своїх коханок, від своєї дружини та повертається назад до Африки, де він починає місію і, власне кажучи, стає священником, а згодом і єпископом. І його життя вже в п'ятому столітті нашої ери, воно знов-таки, воно зосереджене у Алжирі, воно зосереджене у місті Гіппо, яке зараз називається Бонн. І це місто, власне кажучи, стає його приходом. Там він пише свої найбільш значні філософські роботи, і саме це місто стає таким собі домом його християнства.